Якби ви вчились так, як треба, то й мудрость би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачу, і все знаю. Немає ані пекла, ані раю, немає й Бога. Тільки я, таку це німець узлуватий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь в чужому краї. Німець каже, ви моголи. Моголи, моголи, золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже, ви слав'яни. Слав'яни, слав'яни, славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли, так і претесь. І всі мови слав'янського люду, всі знаєте. А своєї дасть бій, колись будем і по-своєму глаголить. Як німець покаже, та й до того ж історію нашу нам розкаже. От тоді то ми заходимось, добре заходились. По німецькому показу так заговорили, що і німець не второпа. Учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі. А історія – поема вольного народу. Подивіться лишень добре. Прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні житії коми, все розберіть. Та й спитайте тоді себе, хто ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті? То й побачите, що що ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся ви, сини сердешної України? Що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з них, бувало, лій топили. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведну кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями.
Розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, чужого научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечні веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших. Тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак то й ви прочитайте, щоб несонним снились всі неправди, щоб відкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.